результативність, продуктивність. Доволі часто ми з вами вживаємо такі слова, коли хочемо досягнути чогось у власному житті, запланувавши це. Одначе дана категорія слів, з моєї точки зору, це про тюрму стерильності. І щоб цього не трапилось, необхідно додавати хоч трошки хаосу, невизначеності, для того, щоб наша система, в якій ми живемо, могла бути адаптивною, адаптивною до тих нових викликів у світі зовнішньому, адаптивною до тих викликів у світі внутрішньому, які трапляються з нами. А стерильність давайте ми залишимо для підручників з управління проектами, та й то вони також мають розділ під назвою «Управління ризиками». Коротше кажучи, спробуйте додати трішки невизначеності, трішки хаосу у ваше життя. І ви помітите, як ця приправа надасть вашому життю більше смаку, більше яскравості.